Усім добрий день! Мене звати Ірина Андрієва, я викладачка математики. На попередніх уроках ми встигли ознайомитися зі звичайними дробами і мішаними числами. На минулому уроці ми вивчили правила про додавання та віднімання дробів з однаковими знаменниками. Давайте їх згадаємо. Щоб додати два дроби з однаковими знаменниками, треба додати їхні чисельники, а знаменник залишити той самий. Щоб відняти дроби з однаковими знаменниками, треба від чисельника зменшуваного відняти чисельник від'ємника, а знаменник залишити той самий. Але як правильно виконувати дії, якщо в нас мішані числа? Як виконується віднімання і додавання таких чисел? Для початку пригадаємо, що називається мішаним числом. Наприклад, число 1,2 називають мішаним числом. При цьому натуральне число 1 називають цілою частиною мішаного числа, а правильний дріб 2 сьомих його дробовою частиною. Розв'яжемо декілька задач і вже на цих прикладах зрозуміємо, як виконувати дії віднімання та додавання в різних випадках. Почнемо з першого завдання. Воно звучить так. За першу годину Петрик пройшов 2,1 кілометра, а за наступну годину ще 3 кілометри. Який шлях усього пройшов Петрик? Умова задачі зображена на екрані. Почнемо розв'язувати задачу. Знаємо, щоб знайти загальну кількість будь-чого, треба виконати дію додавання. Запишемо 2,1 плюс 3. Якби ми виконували додавання цілих чисел, отримали б просто 2 плюс 3 дорівнює 5. В нас є ще дробова частина 1 п'ята. Тому, якщо ще додавати дробову частину, остаточна відповідь буде 5,1 п'ята. Всі записи наведені на екрані. З цього прикладу випливає таке правило додавання мішаного і цілого чисел. Щоб додати мішане число до цілого, треба додати цілу частину мішаного числа до цілого числа, а дробову частину залишити без змін. А зараз наступна задача. На вітрині лежить 3,1 головки сиру, а поруч ще 2,2 головки. Скільки сиру лежить на вітрині? Умова задачі зображена на екрані.
Для розв'язання задачі додамо 3,1 до 2,2. Спочатку знайдемо кількість цілих головок. 3 плюс 2 дорівнює 5. Потім додамо 1 четверта плюс 2 четвертих дорівнює 3 четвертих. Склавши 5 і 3 четвертих, отримаємо 5,3 четвертих. Отже, 3,1 четверта плюс 2,2 четвертих дорівнює 5,3 четвертих. Розрахунки наведені на екрані. Запишемо ще одне правило, яким ми користувалися, щоб розв'язати попередню задачу. Тобто, щоб додати два мішаних числа, треба окремо додати їхні цілі та дробові частини. Ще одна задача. Для приготування пиріжків взяли 2 дев'ятих від 1 кг борошна. Яка частина борошна залишилася? Умова задачі зображена на екрані. Щоб знайти, яка частина борошна залишилась, треба виконати дію віднімання, а саме від одиниці відняти 2 дев'ятих. Для цього треба одиницю подати у вигляді дробу зі знаменником 9. З попередніх уроків вже знаємо, що будь-яке натуральне число можемо подати у вигляді дробу з будь-яким знаменником. Пригадаємо, як саме це зробити. Чисельник цього дробу дорівнює добутку числа і цього знаменника. Отже, одиницю можемо записати у вигляді дробу як 9 дев'ятих. Тоді від 9 дев'ятих віднімаємо 2 дев'ятих і отримуємо 7 дев'ятих. Відповідь така: залишилося 7 дев'ятих кілограма борошна. Всі розв'язання наведені на екрані. На черзі ще одна задача. Мама купила додому 3 кілограми яблук. Діти з'їли 2 п'ятих кілограма яблук. Скільки кілограмів яблук залишилося? Умова задачі зображена на екрані. Роздуми до цієї задачі будуть схожі до попередніх. Яблука з'їли від 1 кілограма яблук. Тому залишилося 2 кілограми цілих і 1 початий. Можемо розкласти 3 як 2 плюс 1. Замінимо одиницю дробом зі знаменником 5. Як і в попередній задачі, знаємо, що будь-яке число можна подати у вигляді дробу з будь-яким знаменником. Тому 5 запишемо як 5 п'ятих. Таким чином, 3 кг яблук запишемо у вигляді 2 плюс 5 п'ятих дорівнює 2,5 п'ятих.
Виконаємо віднімання 2,5 мінус 2 п'ятих. Віднімаємо від дробової частини дробову, а цілу залишаємо без змін. Остаточна відповідь 2,3. Розрахунки на екрані. Сьогодні ми з вами дізналися, як додавати та віднімати мішані числа в різних випадках. Розв'язали декілька прикладів. На цьому в мене все. Бажаю вам успіхів у вивченні нової теми та легкості у розв'язанні задач. До нових зустрічей!